Слава Богу, дорогі слухачі, всі, хто е, слухає цю проповідь. Хотів би поділитися разом з вами, пороздумувати над одною такою дуже важливою темою, але перед тим зачитати два місця Писання. Два місця Писання. Перше записане, хто має Біблію, прошу відкривати і разом будемо читати. Євангелія від Матфія, третій розділ з одинадцятого вірша. «Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому, а він хреститиме вас Святим Духом й вогнем». Подібне місце Писання записано в Євангелії від Луки, третьому розділі, шістнадцятому вірші. Іван відповідав усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я негідний. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем». Отже, і в першому місці Писання, і в другому Іван Хреститель звіщає про того, хто має прийти після нього, про Ісуса Христа. І як в першому, так і в другому місці Писання е, написано, що Іван Хреститель говорив про Христа як про того, хто має хрестити Святим Духом і друге огнем. Хрещення Святим Духом – це інша тема, а я сьогодні хотів би разом пороздумувати з вами над темою хрещення огнем. Що таке є хрещення вогнем? Отже, хрещення, саме слово хрещення в перекладі з грецької мови перекладається як занурення. А хрещення вогнем – це занурення у випробування, тяжкі обставини життя, різного роду гоніння, переслідування. Коли в життя віруючої людини може прийти біда або випробування. Для людини, яка любить Господа, щиро віруючої, хрещення вогнем є на добро. Воно робить таку людину сильнішою, міцнішою, загартовує її.
І людина стає сильнішою в вірі. Про таке хрещення вогнем або випробування прочитаємо в першому посланні до Петра, в першому розділі з шостого по сьомий вірш. Написано так. Перше Петра, перший розділ, шостий і сьомий вірш. І тим радуйтеся, навіть якщо треба трохи посумувати у всяких випробуваннях, щоб випробувана віра ваша геть дорожча золота, що гине, хоч і вогнем випробуваного знайшлась на похвалу і честь, і славу в відкритті Ісуса Христа. Тобто тут апостол Петро говорить, щоб всі, хто переживає випробування, навпаки раділи, тому що при таких випробуваннях віра наша стає ціннішою, зміцня, зміцн, ми більш зміцняємося і стаємо сильнішими в нашій вірі. Наступна думка, що найкращий приклад хрещення вогнем або тих людей, хто пройшов вогняне хрещення, це є перша апостольська церква. Прочитаємо і відкриємо деякі місця Писання, де ми побачимо, як сильно було випробувано, через які сильні випробування проходила перша апостольська церква. Відкриємо а, перше місце Писання, це книга Дії святих апостолів, а, четвертий розділ зі сімнадцятого вірша. І закликавши їх, тобто апостолів, наказали їм не говорити і взагалі не навчати про Ісусове імення. І відповіли їм Петро та Іван та й сказали: «Розсудіть, чи це справедливе було перед Богом, щоб слухатись вас більше, як Бога. Бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили й чули». А вони пригрозили їм ще і відпустили їх, не знайшовши нічого, щоб їх покарати через людей, бо всі славили Бога за теє, що сталося. Бо років більш сорока мав той чоловік, що на нім відбулося це чудо вздоровлення. Отже, тут ми бачимо, дорогі слухачі, що коли апостолами, через апостолів Бог вздоровив е, чоловіка, який був хромим, так, то Це було велике чудо. І багато хто е, почали звертати увагу і дивитися на апостолів. І тоді апостоли звіщали про Ісуса Христа. І апостоли потім були приведені перед старших, та, старших е, первосвященників, які офіційно їм сказали не звіщати, не говорити про Ісуса Христа, про Його ім'я і не навчати народ про це. Перша апостольська церква і самі апостоли отримали перше, перші такі погрози, щоб вони цього не робили. Інакше вони будуть мати проблеми. Як поступають апостоли? Прочитаємо в, в тому ж самому четвертому розділі Книга дій святих апостолів, четвертий розділ з двадцять третього по тридцять перший вірш. Коли ж їх відпустили, вони до своїх прибули й сповістили, про що первосвященники й старші до них говорили. Вони ж, вислухавши, вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли й промовили: Владико, що небо і землю і море, і все, що в них є, ти, ти створив. Ти устами Давида, свого слуги, Отця нашого, сказав Духом Святим. Чого люди бунтуються, а народи задумують марне? Повстають царі земні і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його? Бо справді зібралися в місті оцім проти отрока святого Твого Ісуса, що його намастив Ти, Ірод та Понтій Пилат із поганами та з народом Ізраїлевим. Учинити оте, що рука Твоя й воля Твоя наперед встановили були, щоб збулося. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати. Коли руку свою простягатимеш Ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинились ім'ям Твого святого Ісуса. І особливо тридцять перший вірш. Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже сміливістю. Отже, коли апостоли і ті брати, сестри разом були, і апостоли їм В простоті розказали, що їм заборонили говорити про Ісуса, що їм пригрозили, що вони розуміють, вони розуміли, що за цю проповідь, якщо вони будуть так продовжувати, будуть переслідування, випробування. І що вони роблять? Вони разом моляться до Бога. Вони просять Його підтримки, вони просять Його захисту і розказують про ці погрози. І що сталося? Як написано в тридцять першому вірші, що Бог їх сповнив силою Святого Духа. І в цій силі Святого Духа вони ще сильніше почали передавати Слово Євангелія, навчати про Ісуса Христа. Якщо ми подивимося далі, як була випробувана церква і апостоли, то вже в п'ятому розділі книги Дій святих апостолів, з сорокового по сорок другий вірш, їм не просто вже погрожують, та? А бачимо, апостолів вже навіть побили, вибили. Вже наступний раз прочитаємо, коли апостоли продовжили зі сміливістю говорити слово про Ісуса Христа, їм не просто вже погрожують, та? А їх навіть побили. Е, з сорокового по сорок другий вірш. Дії святих апостолів, п'ятий розділ, з сорокового по сорок другий вірш. І покликавши знову апостолів, вибили їх, наказали їм не говорити про Ісусове імення, та їх відпустили. А вони поверталися з Синедріону, радіючи, що сподобились прийняти зневагу за імення Господа Ісуса. І щоденно у храмі й домах беззупинно навчали і звіщали Євангелію Ісуса Христа. Ми бачимо, що тут вже їх вибили, але вони, коли поверталися, побиті, їх покарали так, і ще більше пригрозили, вони раділи. Вони за що раділи? Що прийняли зневагу за імення Господа Ісуса. Так. І дивіться, що мали би зупинитися, вони могли би зупинитися, але Бог їх ще більше використовує. Вони, написано в сорок другому вірші, і щоденно у храмі й домах беззупинно навчали, не зупиняючись, і ще сильніше. Отак от апостоли проходили хрещення вогнем.
Наступна думка, дорогі брати і сестри та всі слухачі, що подібне випробування, подібне хрещення вогнем, яке проходила перша апостольська церква, має пройти церква останніх днів. Тобто бачимо, що це церква наших часів, нашого часу. Найкраще, де можна про це прочитати і яке місце писання можна відкрити. Відкриємо разом Євангелія від Матфія, двадцять четвертий розділ, з четвертого вірша. Євангелія від Матфія двадцять чотири, чотири і нижче. Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, Я Христос. І зведуть багатьох, ви ж про війни почуєте, і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство. І голод, мор та землетруси настануть місцями, але все це початок терпінь породільних». І особливо з дев'ятого вірша. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ймення моє. І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. І тринадцятий вірш теж особливо він, тринадцятий вірш, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Тут з дев'ятого вірша ми бачимо, що християни останніх днів, тобто можна сказати навіть нашого часу, наших днів, та, теж будуть переживати дуже складні випробування. Тут написано, що багатьох охолоне любов, що будуть видавати один одного, що буде багато зрадництва, що буде дуже багато таких складних дуже випробувань і обставин. І навіть на смерть будуть один одного видавати, але написано з тринадцятого вірша, що хто витерпить що до кінця, той буде спасенний.
Спасенний. І подібне місце про очищення церкви, про хрещення вогнем записано в книзі Даниїла, дванадцятому розділі з десятого вірша. Багато хто будуть очищені, і вибіляться, і будуть перетоплені, і будуть несправедливі несправедливими, і цього не зрозуміють усі несправедливі, а розумні зрозуміють. Тобто, знову ж таки, щиро люблячі Господа люди будуть випробувані, переочищені, будуть проходити хрещення вогнем. І через це хрещення вогнем Бог буде їх убіляти, зміцняти, обчищати їх, переплавляти, подібно як до золота, яке буде <clears throat> ще більш дорогоцінне. Тобто наша віра і такі люди, які люблять Господа, будуть ще дорогоціннішими, ще ціннішими буде їхня віра. Отже, дорогі брати і сестри, і всі слухачі, ми пороздумували разом з вами над темою хрещення вогнем, що це є занурення в різного роду випробувань та переслідувань, гонінь, непростих обставин життя, через які Бог зміцняє, проводить і укріпляє щиро віруючу та люблячу Господа людину. Наступне, найкращим прикладом о, людей, які пройшли таке хрещення вогнем, це є Перша апостольська церква. І останнє, так само, як Перша апостольська церква пройшла хрещення вогнем, так само е, таке хрещення вогнем, випробування, а, має пройти церква останніх днів. Церква останніх днів. Щиро дякую Господу за можливість поділитися словом і проповідь. Нехай це слово буде на підкріплення, на збудування та на благословіння для всіх нас. Нехай всіх, хто буде слухати це слово, благословить Бог. Наш любящий Бог, Бог Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.